Добрий день всім! Зараз ми з вами всі разом привітаємося. Я твій друг, ти мій друг, за руки візьмемось і один одному посміхнемось. Сідаємо. Дітки, сьогодні у нас буде заняття. Але спершу погляньте, хто це до нас завітав? Хлопчик якийсь, так? А як його звати? Він мені каже, що його звати Петрик, так. І він прийшов з мішечком. А що тут?
Кубики.
Кубики, а що ще може бути в торбинці? Давайте поглянемо. Так, ми з Петриком сідаємо, а зараз по черзі будете підходити і дивитися, що же тут. Веронічка підходить, засовує руку. Виймай. Що це у нас? Паличка. Покажи діткам, скажи, якого вона кольору?
Синя.
Синього. Так, сідаємо, Вероніка. Маргарита. Так, якого кольору?
Білий.
Білий. Так, сідаємо. Настуня. Який колір?
Зелений.
Зелений. Так, Владік.
Зелений.
Який колір? Покажи діткам.
Голубий.
Голубий. Так. Єва. Який колір покажи діткам?
Голубий.
Голубий. Так, сідаємо. Остап.
Пощастило тобі, Єва. Пощастило.
Так, показуємо діткам. Який колір?
Голубий.
Голубий також попався. Сідай. Аня.
Який колір?
Червоний.
Помаранчевий. Так, сідаємо. Андріана. Який колір?
Зелений.
Зелений. Так, Ангеліна.
О, Настя, вот ти.
Який це? Жовтий, вірно, сідаємо.
Ти жовтий.
А зараз покажіть всі мені свої палички. Так, всіх є палички.
Так.
Так, а зараз нам Петрик пропонує пограти в гру, тобто знайти паличкам будиночок. Так?
Так.
Встаємо і підходимо до столика. Так, погляньте, скільки у нас будиночків. І кожну паличку потрібно поселити в будиночок. Подивіться, якого кольору ваша паличка, і знайдіть будиночок. Маргарита, де твій будиночок?
Отута.
Маргарити ось тут.
Отута.
Посели сюди свого кубика. Де твій кубик? Клади його в будиночок. Так, клади будиночок кубика свого. Молодець. Влад, де твій будиночок?
Тута.
Так, голубий будиночок.
А це мій.
А тебе який колір палички, Остап?
Отута. Отута.
Остап, який колір палички в тебе? Голубий, біжи сюди поселити в будиночок. Так, голубий будиночок. Вірно. Аня, який в тебе колір? Помаранчевий. Де помаранчевий будиночок? Ось тут. Вероніка, в тебе яка паличка? Який це колір?
Отута.
Синій.
Тут, тут, тут.
Шукаємо синій будиночок. Так. Так. Єва, в тебе який? Який це колір?
Голубий.
Голубий. Шукай голубого будиночка. Так, давай тобі допоможу. Сюди. Стуня, який колір?
Зелений.
Зелений. Шукаємо зелений будиночок. Так.
Отута.
Так, молодці.
Це я тут.
Ангеліна, в тебе який колір?
Я тут, так?
Жовтий.
Так, це я тут і це.
Так. А ну тепер ще раз шукаємо.
Воно.
Шукаємо, Маргарита.
Я блін.
Який тебе одненько треба було витягти?
Добре.
Давай одненько вимаємо. Який колір?
Чорний.
Чорний. Де чорний будиночок?
Тута.
Біжи, клади чорний. Так, Влад. Дістаємо одненьку. Давай швиденько. Який колір? Помаранчевий. Так, Аня. Дістаємо. Який колір?
Синій.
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 Шукаємо синій будиночок.
Отута.
Ось тут.
5 за 0.
Так.
Дістаємо, дістаємо одненьку. Який колір?
Жовтий.
Жовтий. Шукаємо жовтий будиночок.
А тут?
Так, молодці. Єва беремо, зараз до всіх підійдемо. Який колір?
Рожевий.
Рожевий. Де рожевий будиночок?
А тут?
Біжи, клади до рожевого будиночку.
А тут, а не тут.
Ось тут є, так. Наступня має. Який колір?
Коричневий.
Коричневий, так. Коричневий будиночок. Андріана, у тебе який?
Ви покамали замка.
Зелений. Так, діставай ще одненьку.
Покамали замка.
Який колір?
А туди, а туди, а туди, а туди, а туди.
Синій. Шукай синій будиночок.
Додому було.
Молодці, з цим завданням справились.
Додому бобила. А ми.
Так, погляньте, які гарні будиночки у нас вийшли. Кожній паличці знайшли будиночок відповідного кольору. А зараз ми з вами знову повторимо кольори наших будиночок. Це який колір? Синій, так, а ось це рожевий, голубий, жовтий, зелений, коричневий,
Синій. Рожевий. Жовтий. Зелений. Коричневий. Оранжевий.
помаранчевий, чорний, білий, червоний.
Чорний. Білий. Красний.
Молодці! Дітки, наш хлопчик Петрик дуже любить стрибати, тому він приніс ось такі чарівні східці. Давайте ми подивимося на них і порахуємо, скільки східців є.
Один, два, три, чотири, п'ять.
1, 2, 3, 4, 5. Так, то скільки східців?
П'ять.
5, вірно. Погляньмо, найменший сходинка якого кольору?
Білий.
Біло. Наступна.
Червоний.
Червона,
Голубий.
голуба, рожева, жовта.
Рожевий. Жовта.
Так, вірно. Тому ми зараз з вами побудуємо сходинки для нашого Петрика. Перша сходинка білого кольору. Беремо білу і ставимо першу сходинку. Наступна сходинка червоного кольору. Так. Третя сходинка голуба. Четверта рожева.
І п'ята жовта сходинка. Так, давайте ще раз повторимо з вами, порахуємо, скільки сходинок.
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. Тепер по кольорах. Найменша якого кольору?
Білий, червоний, голубий, рожева, жовта,
Біла, червона, голуба, рожева та жовта. Тепер у вас на столиках є палички, вам потрібно їх скласти відповідно до зображення. Починаємо працювати. Перша сходинка яка в нас?
біла, біла,
Біла. Кладемо першу сходинку білу.
червона, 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 котята,
Біленьку сходинку. Наступна червона. Червона. Спершу біла. Беремо білу. Потім червона. Так, потім яка?
голова, котята,
Голуба. Так, складаємо.
котята. Я зробила. А потім яка?
Після голубої який колір?
Червоний.
Рожевий.
Я зробила.
І останній який колір? Жовтий.
Жовтий.
Це п'ята сходинка жовтого кольору.
Я зробила.
Зараз ми з хлопчиком Петриком перевіримо, чи ви вірно все зробили. Владик молодець. Маргарита молодець. Настуні теж вірні сходинки. Так. Вероніки теж вірно. Єва молодець. Андріані потрібно допомогти.
Я вмію.
Перша сходинка яка в нас? Біленька, бери білий. Так, став білий. Наступна у нас червона. Потім який колір синій? Синій. Потім який йде? Рожевий та жовтенький. Ось, вірно. Ану, назви мені кольори.
Білий, червоний,
Голубий, рожевий
рожевий і жовтий.
і жовтий, вірно. Так, тепер тут поглянемо. В Остапа теж немає сходинок. Ану, давай ми разом з Петриком складати. Перша сходинка якого кольору?
Біла.
Біла, кладемо сюди білий. Наступна сходинка якого кольору? Червона, кладемо червоний сюди. Сходинки будуємо. Ось так. Наступна голуба.
Так, наступний це який колір?
Розовий.
Рожевий, кладемо рожевий. І це який колір?
Жовтий.
Жовтий. Ось так. Молодець. Молодці, справилися з цим завданням. Петрик дуже задоволений. Та каже, що ви дуже чемні дітки та вмієте виконувати завдання. Та розумні, тому що ви дуже швидко справились з цим завданням. Тому він зараз хоче, щоб ви з ним трішки потанцювали. Тому що і відпочили. І він приніс вам не тільки палички, а ще й цеглинки. Потанцюємо разом з Петриком? Так!
Так.
Цеглинки в руки узяли і з ними грати почали. Покружляли як кіти. Цеглинки в руки узяли і з ними грати почали. Малюки, хочеш як кіти. Цеглинки в руки узяли і з ними грати почали. Колядують малюки, і до мене як кіти. Дітки, а погляньте, Петрик ще має завдання. Він приніс геометричні фігури. Давайте ми їх назвемо. Це яка геометрична фігура?
Квадрат.
Квадрат якого кольору?
Оранжевий.
Помаранчевий. Так, вірно. Це яка геометрична фігура?
Куба.
Прямокутник. Якого кольору?
Куба.
Голубий. Так. І остання геометрична фігура?
Трикутник.
Трикутник. Так, зараз ми з вами спробуємо побудувати ці геометричні фігури. Палички і будуємо квадрат.
Мішоний.
Так, з будь-якого кольору беремо і будуємо квадрат. Побудуйте мені, будь ласка, квадрат.
Я зробила. Я зробила.
Я зробила. Я зробила.
Молодці, тихенько. Бери, Влад, давай допоможу тобі.
Великий надо.
Будуємо квадрат.
І я.
Остап, будуй квадрат.
Я зробила.
Який тебе колір? Чорний? Давай тобі допоможу. Ось чорний, чорний.
Квадрат. Я зробила.
Будуй квадрат.
А я квадрата. Ага, отак.
Так, побудували квадратика. Будуємо квадрат. Ось, Остап, дивись, який квадрат. Побудуй мені такого квадрата.
Добре.
Угу.
Я зробила.
Молодці, Влад, будуємо квадрат.
Я не зробила.
Бери помаранчевий колір.
Ні, остав не так.
Так.
Остав не так. Остав одну пачку, другу пачку, одну пачку і ще одну пачку.
Так, давай ми Остапу допоможемо. Так. Так, сюди кладемо.
Що я так?
Так, молодець, Влад.
Я зробила.
Молодці.
Ні, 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 неправильно.
Так. Так, давай сюди і сюди одненько.
Ось так, да.
Ось, все вірно. Тепер для нашого квадратика потрібно побудувати трикутник.
Я не зробила цього. Я не зробила тут.
О, молодець.
Кот.
Трикутник будуємо.
Тетя, так?
Влад, трикутник будуємо.
Трикутник я вже побудувала.
Трикутник відсовуй ці, щоб вони тобі не заважали.
Отак. Отак. Де мені тут?
Не вистачить?
Я зробила. Я зробила.
Молодець.
І це отак. Я зробила.
Квадрат. Тепер трикутник.
Я сильно не можу.
Дістати синього не можу. Там синій ось. Так, складаємо трикутник.
Я зробила. І я зробила.
Молодці, не заважай.
А я зробила.
І підсовуємо сюди. Так. І що в нас вийшло з вами?
Хатинка.
Будиночок получився. З чого у нас будиночок не складається? З квадрата та трикутника, вірно.
Два.
А що ще в нас є в будиночках? Вікна та двері. Будуємо вікна та двері.
У мене є твої.
Так, будуємо двері, а тепер вікна.
Мені мінімум.
Вікна у нас можуть бути маленькі, біленькі. Маленькі, біленькі.
А ми то немає. Все. Не знаю.
Так.
А, ні, немає.
Так, і тепер вікна маленькі. Ось такі можуть бути, бач, біленькі.
Чого мені немає?
Давай, будуй двері.
Таня.
Двері, бери чорний колір.
Отак, отак.
Двері. І вікна маленькі, давай зробимо біленькі. Бери вікна.
Це багато.
Будуй. Багато вікон буде в будиночку, так?
У мене одненьке буде.
Одненьке. Так, вірно. Так, кладемо сюди.
Я зробила вікно.
Зробила. І двері ще потрібно зробити.
А я?
Двері. Можеш взяти ось такі, зробити одні двері. Ось так. Молодці, ви навіть з цим завданням справилися.
Неправильно. Правильно. Ні.
Петрик вами дуже задоволений.
Знаю.
Дітки, погляньте, Петрик приніс нам ще одне завдання. І воно називається потяг. У нас потяг. Що має потяг?
Чу-чу.
Вагончики, так? Потяг, кожен потяг має вагончики.
А потім каже чу-чу.
Наш потяг каже чу-чу, так. Перший вагончик у нас самий найменший, він у нас білого кольору. Так. Наступний потяг у нас червоний вагончик.
Білий.
Червоного кольору. Так, наступний вагон синього кольору.
О. А, червоний.
Після синього йде рожевий. Та останній вагончик найдовший.
А я
Він у нас жовтого кольору. Так, погляньте на мій потяг, на мої вагончики. Давайте порахуємо, скільки вагончиків.
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5. Найменший вагончик якого кольору?
Білий.
Білий, а найдовший?
Жовтий.
Жовтий. А ось цей який колір?
Червоний.
Червоний, голубий, рожевий.
Голубий.
Так, тому у вас на столиках є потяги. Беремо потяг і будуємо йому вагончики. Відповідно так, як у мене зображено. Перший вагончик білого кольору будуємо.
А пошли.
Так, молодець, ми зараз з Петриком перевіримо. Наступний вагончик червоного кольору. Після червоного йде синій,
А я за білий, червоний. Я за білий, червоний,
голубий, рожевий,
голубий і розовий і жовтий.
жовтий. Молодець.
Я зробила.
Молодці. Зараз ми з Петриком будемо перевіряти. Владик, будуємо потяги. Бери біленький спочатку клади. Давай ми тобі допоможемо з Петриком. Білий. Потім йде червоний, голубий, рожевий та жовтий. Ось, бачиш, який довгий потяг у тебе вийшов.
Софія.
Так. Молодець, Андріана, молодець, справилася. Ви теж молодці, Єва, Вероніка, молодці. Остап саме перший, молодець. І Ані, молодець. Так. А тепер погляньте, у вас на столиках є цифри.
О.
Є цифри. Тому ми зараз їх теж розмістимо на наш потяг. Перший вагончик – це цифра 1. Так.
Один.
1.
У мене є один.
Так. Другий вагончик – цифра 2.
Два.
Третій, яка цифра?
Три.
Три.
Так. Четвертий. Це у нас 4.
Три.
І останній найдовший 5. Будуємо. Кожен вагончик везе цифру.
Я вже побудувала.
Так, я бачу, ви справились з завданням. Зараз ми з Петриком перевіримо. Маргарити перевіряємо. Вагончики всі вірні. Перший вагончик якого кольору?
Білий, червоний,
Білий, червоний. Це який колір? Голубий.
голубий,
Рожевий.
левий, жовтий.
Жовтий. Давай порахуємо, чи ти правильно склала вагончики. Це яка цифра?
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2. То вагончик білого кольору під яким номером?
1,
1. Молодець. Наступні. Теж вірно вагончик і цифри відповідно. Наступні. А вагончик під голубого кольору під яким номером?
3,
3. А найдовший жовтий який?
5.
5. Молодець. Владіка теж молодець. Всі вагончики склав. Так, ми підсунемо, щоб вони у нас їхали всі разом. Так? Молодець. Ангеліна теж. А вагончики чому на потязі? Треба на вагончики поставити цифри. Так, тут теж вірно, молодці. Остап, ти вірно? Так, молодець. Це яка цифра?
1,
1 ось тут, а це? 2.
2, 4, 5.
Якого вона кольору? Жовта. Давай з тобою порахуємо.
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 5. То скільки вагончиків їде?
Багато.
Багато, 5. Аня, перевіряємо тебе вагончики всі вірно. А цифри? Яка перша цифра? 1, 2.
1.
І тут має бути 3, а в нас стоїть 5, тому це невірно. Де цифра 3? Ось цифра 3. Ставимо після цифри 2 цифру 3. Так. Після цифри 3 яка йде? 4 ставимо. І остання цифра яка? 5. Остання цифра 5. Назви мені кольори. Які це кольори? Білий.
Білий.
Це який? Червоний.
Червоний.
Голубий.
Голубий.
Рожевий.
Рожевий.
І який це колір?
Жовтий.
Жовтий. Молодець. Вероніки. Теж все правильно. Вероніка, це яка цифра?
3.
3. А перший вагончик під якою цифрою?
1.
1. А найдовший вагончик?
2.
Це яка цифра?
5.
5. Правильно, якого він кольору?
Жовтий.
Жовтий вагончик під цифрою 5, вірно. В Єви. Подивимося, вагончики правильно, а цифри трішки попутались. Перша цифра яка має бути?
Один.
1. Міняємо місцями. Так, після цифри 1 яка йде цифра? 2. Так, потім йде 3. 3, ось цифра 3. Після 3 яка йде цифра? 4. Міняємо місцями. І цифра 5. Давай. Так. Ми справилися з цим завданням. Петрик задоволений, тому він просить вас ще раз порахувати наші вагончики. Рахуємо. Перший 1, 2, 3, 4, 5.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Перший вагончик якого кольору?
Білий.
Білий. Третій вагончик?
Три.
Синій. Колір який?
Синій.
Голубий. А останній найдовший жовтий.
Жовтий.
Молодці. Ось наше заняття підходить до кінця. Петрик дуже вами задоволений. Він сказав, що ви молодці, справилися з усіма завданнями, тому він хоче вам трішки подякувати та подарувати вам наліпки, які він приніс сьогодні до нас у садочок. І наше заняття завершилось, тому я вас хочу запитати, що сподобалось вам найбільше на занятті? Маргарита, що тобі сподобалось найбільше?
Паровозик сказати.
Складати потяг, так. Вероніка, тобі що сподобалось?
Мені танцювати.
Танцювати. Настуня, тобі що сподобалось на занятті?
Циферки скидати.
Складати цифри. Андріана, тобі що сподобалось?
Складати кубики.
Складати кубики. А Остап, тобі що сподобалось на занятті?
Танцювати.
Танцювати. Молодці! Петрик вами задоволений, тому він вам хоче подякувати, що ви з ним гралися, виконували завдання і всі були чемними. Тому він хоче подарувати вам наліпки за вашу роботу красиву і за те, що ви все виконували вірно. Так, тримаємо. Тримаємо. Так. Так, за те, що ви були такі молодці, кожен собі подякує, поплескали.
Дякую. Дякую.
Поплескали собі.